Всім привіт, мої друзі! Ми з вами не поїхали у Японію, але Японія приїхала до нас. Якщо ви ще не зрозуміли, про що я кажу, то нічого страшного. Зараз все побачите своїми очима. А наш гід це PlayStation п'ять Slim Ghost of Yotei Gold Limited Edition. Це не просто ігрова приставка, а справжній витвір мистецтва. Особливий зовнішній вигляд підкреслює статусність та виділяє її серед звичайних моделей. Завдяки компактному формату Slim консоль легко впишеться в будь-який інтер'єр, зберігаючи сучасний та витончений вигляд. Ця консоль для тих, хто хоче отримати не лише функціональність, но й особливий стиль, що буде відображати унікальність власника. Друзі, давайте подивимось на комплектацію цієї краси. Тут у нас йде кабель живлення для нашої консолі. А що тут у нас йде далі? Це трикутні ніжки для встановлення консолі горизонтально. На жаль, підставку, щоб ставити вертикально, треба докупати окремо. Зараз подивимося, що в нас тут лежить. Я вже бачу зарядний кабель U S B Type-C для бездротового контролера DualSense та кабель H D M I, щоб підключати консоль до телевізора. Ми вже дійшли до цікавого контролеру DualSense Ghost of Yotei. Він нам потрібен, щоб поринути у захопливу подорож Ацу з особливим контролером, з ефектним золотим дизайном, натхненним грою. Подорожуючи величною японською місцевістю, відчувай гуркіт галопу коня завдяки тактильній технології та виконуй хірургічно точні прийоми своїм клинком за допомогою адаптивних спускових тригерів контролера DualSense. Контролер має дуже приємний естетичний вигляд. Наступний в черзі на огляд — це код на гру з доповненням за предзаказ. Но про гру ми поговоримо у наступному відео, тому що про неї мені є багато чого сказати. І вже нарешті ми дійшли до самого головного. Зараз я її дістану та покажу вам. Коли я на неї дивлюсь, в мене немає слів. Але я скажу одне: треба прожити епічну подорож Ацу серед захопливих японських пейзажів на лімітованій консолі по цій грі, дизайн якої надихнула маска Ацу. Як і її розколота маска, Ацу несе тягар минулого, дозволяючи колись зламаному жити далі. Після вбивства її родини дух Ацу зламаний, але вона непереможна, як і ми. Лімітована серія завжди надає особливої цінності, роблячи консоль не тільки пристроєм для розваг, но й бажаним предметом колекції, перед яким дуже важко встояти. Наприклад, я, як любий колекціонер, не встояла перед нею. Чесно вам кажу. Ось таке наше вийшло відео. Друзі, всім дякую за перегляд. Та я вже піду для вас знімати відео по самій грі. Всіх вас люблю та до нових зустріч в моїх нових відео.